Так, всім вітання. Хочу записати сьогодні відос про радіатор B R P-шки. У нашому випадку це шістсот п'ятдесятий. Ну, досить, досить небагато відео а, на цю тему. Коротше, що у нас случилось? Поїхали кататися. Е, поймали перегрів. Загорілась лампочка. Ну, чек. Перегрев двигателя. І, ну, в принципі, квадрик кипнув. Туди-сюди быстренько. Вправо-вліво. Предохранитель цілий. Там навіть такий не предохранитель. Це він, до речі, стоїть. Там така як релюшка зразу. Туди-сюди бігом до... знімаю цю защитку. Оцю. От. Пробую прокрутити вентилятор рукою. Ну, чітко, чітко відчувається, що він приклинивший. Пробує провертатися, потім зупиняється. Розкрутив його руками, він потім почав рухатися більш-менш нормально, запускається і через якийсь час знову зупиняється. Коротше, вентилятору капут. В Ютубі є декілька відосів. Е-е, моторчик, типу, можна, ну, можна відремонтувати. Там подшипники, він, вони міняються, щотки міняються. Побачимо, що з цього всього вийде. Я вже так от підрозібрав трохи цю всю історію. Ну, відповідно, бампер, капот, коротше, це все. Нічого тут цікавого нема, не став, не став знімати про це. Значить, радіатор, до речі, от у мене квадрик рік. В якому стані був радік до мене, не знаю. Але зараз, якщо так от придивитись, ну, доволі прилічно він забитий. Ну і враховуючи те, що я, ну от скільки це можливо, там, да, через цей бампер, ну, приділяю завжди при, при мойці, він кожен раз миється після покатухи. Ну, досить багато уваги я приділяю йому. Скільки можу, стільки вимиваю, але він, ну, реально забитий досить так прилічно. Зараз будемо знімати, знімемо, зільємо антифріз. Е, поки що стратегія така, що Стратегія така, що поїде. Ну, сам не хочу ті подшипники міняти влом. Е, поїде він, я знайшов декілька об'яв. Е, та й в O L X, та в принципі в Києві багато хто дає таку рекламу, що е, ремонтують ці вентилятори, отдам, там ремонт в районі тисячі гривень коштує. Не бачу смисла з цим заморачуватися. Ну, а скільки вийде, побачимо. І що з цього вийде. То поки що стратегія така: знімаємо радіатор. Знімаємо вентилятор, радіатор, звісно, в мойку, антифриз зільємо, заодно і поміняємо. До речі, теж цікава позиція з антифризом. Такий антифриз там досить цікавий, типу для двигунів Rotax. Не знаю, хто вивчав цю тему стосовно антифризів, що туди можна лити. Поки що планую все ж таки, я ще не купив, вагаюсь. Ну, досить дорогий. три і три літра йде, чи три і один, чи три і три, ну щось таке. Ну, коротше, навіть три бутилки типа не спасає. Ну, чи води трохи доливати, не знаю. М-м, ну, типу, він специфічний. Да і так як і все на цю, на цю техніку коштує доволі немало. Напевно, все ж таки буду купувати оригінал. Ну, якось так. Буду знімати через паузу, побачимо, що з цього вийде. Ну і по фіналу, естественно. Так, ну от пройшло там декілька хвилин. Радіаторчик ми із'яли. Ну, кріпиться він тут двома болтами. Внизу на подушечках. Так, в принципі, як і в машини. Знімаються дві боковинки, одна з цієї сторони, друга з цієї, щоб патрубок достати. Хоча з цієї, можливо, і не треба було. Ну, не знаю. От. Ну і, значить, радіатор у нас, чи радіатор, вентилятор у нас працювати, естественно, не хоче. От. А сам радіатор, я би і не сказав, що в плачевному стані. От, якщо так от просвітить. Ну, грязний, понятно. На що би його таке поставити? На грізліка поставив. От. В принципі, він Не катастрофічно забитий. Зараз ми його от так от акуратно. Значить, знімаємо ці болтики. Знімемо сам вентилятор. Зараз назвоню, сьогодні субота, можливо, можливо і не роблять. Може, і здам сьогодні в ремонт. От. <clears throat> Якби нічого такого суперскладного я не бачу. Вентилятор, до речі, коштує, по-моєму, щось, ну, двісті баксів. Е, ну, і по, по факту, наверное, це не оригінал, наскільки я пам'ятаю. Ну, в будь-якому случае, думаю, що подшипники поміняти буде краще. Доступ у нас отсюда відкривається. Циліндрик тормозний. Вот. Усилитель руля. Ну так. В принципі, візуально мене все влаштовує. Зараз підрозберемо. Так, значить, забрали ми наш вентилятор. Замінили мотор на інший, тому що е, ну, той тип двигуна, який встановлений конкретно в моєму варіанті, він не ремонтується. Значить, інший вентилятор, інший мотор. Там був вісімдесятиватний, цей сто десять. На... Надіюсь, що у нас предохранитель не буде спрацьовувати. Тут вийшло закріпити штатне місце, тут два колхоза. От приблизно так це все виглядає. В принципі, зробили на місці. Тільки приніс, зачекав там, ну, приблизно, не знаю, півгодини, може менше. Ну, запропонували декілька варіантів. Цей, в принципі, самий, напевно, приємлемий мотор е, з холодильника, з кондиціонера. Ну, типу, класний, вологозахисний і досить ресурсний. Помили радіатор. Не сказати, щоб там якась була катастрофа в тому радіаторі. В принципі, кое-де попідрівнював. Ніякої хімії не заливав, смисла не бачу травить його. Промив, попідрівнював, де були загнуті соти. Приблизно отак от збираємо все в зворотньому порядку. А, до речі, вартість, вартість вентилятора з роботою дві з половиною тисячі. Потроху рухаємось в зворотньому порядку, поукладували класно провода в свої місця. Куртку надів, холодно. От. Тут везде Цей дифузорчик. Ну і ближе к победе. Єдине, що антифріза немає. Напевно, в принципі, там потерь не було, залью те, що, те, що злив. І поїду на тест-драйв. Чи сьогодні, чи завтра вже подивлюсь, як він відпрацьовує і чи нема ніде утечок. Так, у нас тестовий запуск. Е, зараз залили антифріз. Через лієчку все як положено, з сіточкою, там он мусора назбиралося. Ну так, враховуючи, скільки злили, стільки зайшло. То по логіки, е, не знаю, тут, е, тут на, на головці зверху е, є така розвоздушка. Е, коли ну, зливаєш, заливаєш антифріз, то бажано там відкручувати, розвоздушувати. Не знаю, що з цього вийде. Поки мість, е, типу, впадло розбирати там сідуху, оце все, щоб добратися туди до розвоздушки. Е, тестово запускаємо. Наблюдаємо, наверное, надо пробочку все-таки закрити. Побачимо, як він нагріється. Температура поки мість не скільки. От. Ну і дивимося, щоб ніде не потекло. Ми, в принципі, знімали тільки два патрубка тут і внизу. Патрубки доволі таки в класному стані, живі всі, бодренькі, такі м'якенькі. Хомути теж. Тут у нас самозажимний хомутик, там звичайний такий під, під головочку на сім. Ну, наблюдаємо, тестимо. Зараз, поки не закрив я весь оцей захист, буде гарно все видно. Переконаємось, що у нас е, вентилятор працює в правильному напрямку, що ми не переполюсували його. От. Ну і он булькає потроху. Значить, якесь повітря виганяє. Навірно, треба буде вже пробочку закривати, щоб там тиск був. Ну. Типу, поки якось так. Триває збірка. Ну і по ітогу, в принципі, вентилятор відпрацьовує класно. Мені все подобається, працює дуже тихо. Напевно, за рахунок того, що радіатор чистий і вентилятор більш мощніший. От буквально тільки там включився на невеликий проміжок часу, зразу виключився. Працює прям прелесно. Я, я дуже довольний. По факту нормальний варіант.
Десь, по-моєму, даже візитка була. Ну ладно, кому цікаво. На базарі Перова ремонтував. Ярик, по-моєму, Ярик звать мужичка. Шустро. Не тисяча гривень, як я собі уявляв, е, дві з половиною. М, о, Але, м, в принципі, гуляючи робиться за день, навіть з тим моментом, що я зняв, поїхав, е, відремонтував, приїхав, пообідав, там, позаймався своїми справами, ще заїжджав в магазин, там і туди, і сюди. Гуляючи, зібрав, залив е, антифриз, розвоздушив, прогрів, все працює. Тому версія робоча, не обов'язково купувати з- зразу новий вентилятор за двісті баксів чи за скільки він там коштує. Пробуйте, катайтесь. Єдине, що ще, ну, антифриз я все ж таки заміню трохи пізніше, тому що я <clears throat> коли, коли він кипнув, доливав воду. Ну там. Та й поміняти її все одно треба. Ну, якось так. Кому цікаво, коментуйте, буде приємно. Е, Вітання всім моїм там ста вісімдесяти підписникам. Всім добра.